Файне дивовижне місто Львів, файні його дивні мешканці та дивна його файна говірка, яку самі жителі древнього міста Лева іменують гварою. Чи знаєте ви, як тут, наприклад, називають модника або франта? Фраєр. Ви ж, мабуть, вважали, що це якась, прости господи, лайка. А от божевільну дивакувату людину тут звуть вар'ят. Є, звичайно, у Львові і такі персонажі. Але здебільшого тут переважають гарні кобіти та кавалери. І, будь ласка, не дивуйтесь, коли львів'янин чи львів'янка вкажуть вам на годинник і спитають, чи до вподоби вам цей дзигар. Парад тут називають дефілядою. А якщо ви, раптом опинившись перед мерією у Львові це ратуша, так захопитесь видовищем, наприклад, ось такої дефіляди, що вам неодмінно закортить поїздити верхи хоча б на велосипеді, то можете сміливо звернутися до чергової міськради, і вам охоче запропонують, наприклад, ось такий ровер. Якщо, звичайно, на ньому в цей час не поїхав кудись по дуже важливих справах хтось із помічників мера або й сам міський голова. Але, здається, я трохи поспішаю. До мера, роверів та інших транспортних засобів ми повернемось трошки пізніше. До речі, атракція тут принада, а от непотріб – це шмельц.
Я себе відчув, як на полі бою, ти лежиш важко поранений, а з тебе вже знімають штани, знаєте. Мародери прийшли, знімають з тебе штани, кажуть, ти все одно помреш. Розумієш, от. В тому анекдоті.
До речі, віц по-львівськи – це анекдот. А цей веселий чоловік, життя якого часом саме стає так схожим на віц, львівський журналіст, редактор міської газети «Ратуша» Микола Савєльєв. Колега. А тут це слово трактується ще й як добрий знайомий. Відповідно, і колежанка. Тож знайомтесь, Вікторія Садова, журналістка ЗІКу, тобто Західної інформаційної корпорації. До нинішнього львівського градоначальника Андрія Садового немає жодного родинного стосунку.
Ставши мером, Андрій Садовий просто не спілкується з пресою. Або ж це спілкування якесь дуже дивне. Наприклад, він віддає перевагу спілкуванню із центральним каналом, з центральними газетами. А от з місцевими журналістами він не спілкується.
На жаль, віднедавна і з київськими журналістами Андрій Іванович спілкується також далеко не з усіма. Втім, все по порядку. 1,5 роки тому львівська громада довірила своє благополуччя та добробут Андрію Садовому, обравши його мером Львова. І тепер Андрій Іванович, виправдовуючи високу довіру, інколи навіть вночі не спить, невтомно працюючи на благо громади, а інколи і іншим спати не дає. Наприклад, депутатам міськради, скликаючи їх на позачергову нічну сесію, щоби, наприклад, переконати їх у необхідності вигнати з ратуші Миколу Савєльєва. Воістину, від любові до ненависті всього один крок, адже саме Андрій Садовий на початку своєї мерської діяльності пропонував Миколі Савєльєву місце радника по пресі у своїй команді.
Ситуація з газетою «Ратуша», яка, можливо, вже відома не тільки у Львові, яка полягає в тому, що газета, яка опонувала міському голові ще в часі його кандидатування на цю посаду, і далі, після його приходу разом із цією командою до мерії, була опозиційною, просто втратила фінансування від міськради, а засновником цього органу є все-таки міськрада, втратила тільки через небажання Садового мати опозиційне видання тут, яке би щось висловлювало критично проти нього.
Скажімо, якби Андрій Іванович не любив Миколу Савєлєва, так, він би просто не подавав йому руку. Казав, от я тебе не поважаю, раз, руку за спину, і не подавав. А тут іде ж мова про те, що всі кричать «Ура, ура!», там, озонова дира. А насправді так. А насправді газета критикувала, скажімо, намагалась більш-менш об'єктивно це робити, бо ми не мали жодного судового позову. Критикувала діяльність не тільки мера, критикувала його оточення. Андрій Іванович сам до цього закликав, коли йшов на вибори, що давайте критикуйте владу. І наслідок цієї критики, я думаю, і стала реакція Садового. Ну, скажімо, якби я був на місці його радників, то я б порадив там ратушу профінансувати там на 10%. І сказати, от ми дали їм гроші, бачите, як вони їх неефективно використовують. А вони нас взагалі не профінансували. Я, двоє наших журналістів, Юра Руденко, Володя Самусенко, взяли карімати, взяли спальники, взяли рюкзачки, взяли з собою той шипшиновий відвар Взяли таку велику банку, як міні-туалет, і зранку, в день сесії, зайшли в приймальню до Андрія Івановича, розставили плакати і розпочали голодування. Дали вимоги. Що ми вимагаємо? Вимагаємо дофінансування. Андрій Іванович і пан Процик заявили, що ні копійки не отримує ця газета, їм нічого не належиться, хай їм Бог подасть. Андрій Іванович в 15:00 ми лягли зранку за 20 десята. Коли його запитали, кажуть, там у вас якісь люди лежать в приймальні, до речі, один з депутатів, ніби випадково. Ой, каже Андрій Іванович, не знаю, я ще не бачив. І він каже правду, бо він ходив через чорний хід в свою кімнату, ну, щоб не бачити. До нас прийшли правоохоронні органи з якимись двома понятими такого підозрілого вигляду, скажімо так, такі бомжуваті. Почали складати протокол. Тут зателефонував один з керівників львівської міліції, я його запитав, а чого, власне кажучи, откуда дровішки? Садовий заяву в Галицький райвідділ написав. Це інше питання, мають право, я дуже поважаю Галицький райвідділ. Тобто, ну, міліція повинна була якось відреагувати. Але я думаю, що і міліцейське керівництво не захотілося підставлятися. Публікації просто ігноруються. Були ж не тільки критичні публікації в нас, були критичні публікації в Львівській газеті, критичні публікації в «Новому погляді». І що? Це теж неправда, це теж заказ. Ні, не заказ. Ставилось десятки питань, шановні, тут не так, там не так, там гроші вкрали, там є підозра, що гроші вкрали. Ніде ніщо не було спростовано. Просто замовчують.
Тому що якщо прокурор міста є однокласником, другом, братом, сватом, начальник міліції також, коли довкола ну просто.
Ті діяння, ті, що робилися при попередньому мері надто прямолінійно, я маю на увазі Любомира Боняка,
Дуже багато зусиль пішло на те, щоб покрити ті недоліки, які були в попередній період.
тепер робиться нормальні герої завжди йдуть в обход. Тобто воно висувається на одну сесію питання, якщо це питання не проходить, воно висувається на другу сесію, але тоді вже і ведеться обробка депутатів. Тоді вже, як кажуть депутати, в них є таке оптичне формулювання, тоді враховуються інтереси фракцій. Інтереси фракцій – це є земельні ділянки, це є розподіл бюджетного пирога, це якісь приватизаційні процеси, це є люди в тендерних комітетах. Але це в жодному разі не інтереси Львова, не інтереси міської громади, на яку так всі люблять посилатися. Скажімо, якщо сьогодні на сесії не приймається питання про те, що фірмі Toyota треба дати ділянку, То воно пробивається на наступну сесію і цю ділянку дають. Спочатку фірма Toyota звернулася, щоб їм виділили ділянку під забудову їхнього сервісного центру. Все нормально. А вони за це нібито окремо збирались за це просто подарувати місту 10 Toyota. Яка прекрасна пропозиція, сказав Андрій Іванович. Депутати сказали, ні-ні-ні, ну де ж ми на таке підемо? Це ж прекрасна ділянка. Якщо ми її виставимо на аукціон, ми її продамо, ми в бюджет поповнимо грошима. Проголосували проти. Але потім Андрій Іванович призначив третє слухання, були враховані інтереси фракцій, і всі депутати підняли руку і сказали, ну так.
Підтримується такий проект, шановні колеги? Якщо підтримується, то є тоді пропозиція, я тоді доручаю управлінню земельних ресурсів підготувати відповідний проект ухвали і на наступне пленарне засідання його винести.
І незабаром 10 новеньких «Тойот» поповнили гараж. На одну з тих «Тойот» сів Андрій Іванович Садовий, на кілька «Тойот» сіли його заступники. От і вся вигода для міста.
Але само собою, що основну скрипку грає міська рада, тому що це є наша міська земля, правильно?
От і вся історія. Вона легенька і така печальна. І коли звертаєшся до депутатів, кажеш, ну чому ж ви ж були проти? Ну, ти розумієш. Я розумію. І вони розуміють. Мені просто цікаво, коли вони кажуть, це було там, коли хтось починає з депутатів говорити, це було політичне рішення, або мер каже, це було політичне рішення. Я розумію, що вони десь кулуарно домовились. Щось на щось поміняли. Я розумію, я його як людину розумію. Кожен день відкриваєш газету, а там про тебе якусь беку пишуть. Ну, недобре. І я розумію, що Андрій Іванович собі десь вимріяв, чи його оточення. Не хочу прибрати мене. Ну, на що їм потрібно? Поставити іншого редактора. Видавати якусь прекрасну кольорову газету, яка буде в скриньки до кожного львів'янина, де буде писати Андрій Іванович там, ну я не знаю, там купив шоколадку бездомному. Андрій Іванович перевів бабцю через вулицю. Андрій Іванович врятував від собаки кота. Андрій Іванович з пожежі витягнув хом'яка. Розумієте? Тобто завжди можна десь знайти якийсь позитив діяльності Андрія Івановича. Ще раз кажу, він не диверсант. При Андрії Івановичу ніхто не сперечається, що при Андрії Івановичу стало чистіше у Львові. При Андрії Івановичу стало більше левів різних, розмальовані леви, тим більше одного лева особисто Андрій Іванович своїми дітьми розмальовував. При Андрії Івановичу з'явився велосипед, який стоїть під міською радою, і на якому гіпотетично мали б їздити чиновники. Але вони чомусь їздять на «Тойотах». Ви не повірите, розумієте? Вони їздять на «Тойотах», хоча стоїть велосипед. І хто хочеш, підійдеш там до обслуговуючої служби, тобі дадуть ключ, ти відкриєш той велосипед і поїдеш по справах. От. Ви вірите, що хтось поїде з його заступників, маючи «Тойоту» на велосипеді? І я не вірю. А Андрій Іванович і все оточення робить вигляд, що ми віримо в це. І він в це вірить.
Ставши міським головою, Андрій Садовий не зупинив руйнації Львова, яка не є там наслідком якогось стихійного чи природнього лиха, а є просто рукотворною. Ці кошти, які би мали допомогти Львову вільніше дихати, загнали в бетон його бруківку. Проти того протестували і фахівці, але це виявилося протестом, який не був почутий.
Ну от бачите, ліхтарі і поверху кинуті дроти до них. Самі ліхтарі нові, ніякого тендеру на них не проводилось. Замість кованих гарних ліхтарів поспішали до 750-річчя і причепили оці поторочі.
Ніхто не відповів за помальовані якоюсь фарбою скульптури на площі Ринок.
Ну, є спеціальна технологія, як потрібно класти було бруківку у Львові. Як ви бачите, поклали зовсім не по цій технології, бо дуже поспішали. Бруківку просто втопили в бетоні. І тепер, я кажу, будь-які підземні катаклізми, бруківка, скажімо, зимою стане горбом, і ти вже ніколи не зремонтуєш. Що стосується зливу води, так все зроблено так, що вода не приймає, дощоприймачі її не сприймають, і вода тече в будинки вниз, затікає в підвали, будинки і так 15-16 століття, і відповідно будинки руйнуються, хоча вони і так напівзруйновані. От ви бачите, перед вами яскравий зразок львівської новітньої архітектури. Оцей встановлений хрест невідомо ким. У мене чомусь абсолютно асоціюється з образом Андрія Івановича Садового. Невідомо, хто його встановив, невідомо, які його архітектурні достоинства, невідомо, чому хрестів стало два, хоча ще недавно був один. Невідомо, скільки він буде стояти, на честь чого він встановлений. Я знаю, деякі його закопував. Поряд стоїть фігура Матері Божої, яка стоїть тут сотні років. І раптом оця страшна потороча. Є люди, які цьому поклоняються, але всьому своє місце. Хрести мають стояти в церквах і мають стояти на цвинтарі, а не посеред європейського міста, який внесений в список ЮНЕСКО. Те саме і з Андрієм Івановичем. Скільки він буде там ще стояти на своїй посаді, скільки йому будуть поклонятися, і коли його врешті-решт поставлять на місце, яке йому належиться по праву даному Господом, це вже велике питання.
Чому це у Львові потрапляє в якусь ватяну ситуацію? Можливо, тому що справді маленьке місто, пов'язаність усіх з усіма, і кожному вигідно це в якийсь спосіб. Там ти промовчиш, але отримаєш якусь пільгу. Там ти зіграєш на руку цій ситуації і думаєш, що в подібній же будеш мати якусь вигоду.
Якщо ті ЗМІ справді схочуть, вони це зможуть зробити. Я думаю, що це абсолютно неважко зробити. Перестати ретрансляторами бути. Це вже перше, що могло би похитнути цю систему. Не давати прес-релізів, не посилатися на ту офіційну точку зору, яка нав'язується, а дошукуватися через ті ж коментарі офіційних осіб, але саме тієї відповіді, якої в цій ситуації зовсім небагато потрібно. Наважитися.
Акція була вельми резонансна і, скажімо так, вона загнала Андрія Івановича в кут. Йому треба було приймати якесь рішення. А до того всі нормальні законні методи, тобто це ще раз довело те, що коли йдучи по закону, ти нічого не досягнеш. Тобто, коли ти йдеш вже на крайнощі, коли заганяєш владу в кут, тоді ти можеш чогось досягнути. Я бачив реакцію чиновників, вони були розгублені. Вони не звикли, коли люди мають якісь такі поняття, як почуття власного достоинства, що їм плювати на реакцію чиновників, що вони не бояться, що прийдуть.